Зараз будемо їх годувати. А ти хто? А, девочка. А чого так? Хвостами так мотиляють?
Все, друзья, друзья, друзяки.
Ня. На, на, на. Нямать принесла. Нямать, иди сюда. Мамка кричит. Мамка кричит. А йдіть.
Можеш цей судочок і оставити їм, Ленчик.
Дениску, я знаю. А давай будеш ню. Не-не-не, давай.
Ох, як напало, диви, як їсть то біле.
На, вкусно. Вік, смачно. Носиком, давай, отак.
Чекай, чекай.
Це дитяча кашка з курочкою і перебити в блендері.
Давай. <laughs> Але напевно сходи за всіма, щоб всім.
На, на.
Або зви, або йди за ними. Дивіться. Тут ще є чотири.
Боягузики. Та вісім.
Йди, йди, сміливо. Переступай цих.
Ні, ще ні. Які вони маленькі. Ні-ні-ні-ні-ні. Мальчик мій, мальчик маленький теж.
Неси, неси туди.
Дивись, дивись, смачненько. Ой, ням-нямочка. Який він бізі. Бізі, а ти халосі, девочка.
Дівка, дівка. <clears throat> Рижі дівки будуть.
Ну, не, сейчас ми все. Дивіться, як іде, да? Ми все. Іди.
Бери двох сразу. І вони менше пищать будуть.
Нормально вони пищать теж. Що? Девочка, не можу понять.
Як ти не можеш?
Хвостик.
А диви, а диви, диви, диви. А це біле знайшло.
І мальчик. Давай, я тобі ще зараз дам, дивись. Отак, давайте носиками. На, на. Давай, просто це мелкі, тут удобніше їсти. На. Будеш тут? На, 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 на.
Дивіться, дивіться, розтягають уже й тарілку.
Да, ну бачите, вони, ну, не вміють ще їсточки, вони ще маленькі, вони учать, ну, вчаться.
Але чвакають, уже з'їли все.
Так? Вчаться, мої маленькі. А пузики накушені, мамочка ще ж їх кормить, вони ще ж малюнькі. На, о, давай. Таке смішна оця дівчинка, у неї так очі підмальовані, смішно. Ня-ня.
Кісточками такими. А це диви, яке сіре, темно-сіре. Це на того хлопчика похоже.
Одне, да, одне. А й оте, бачиш, теж таке.
Темно-сіре.
І злякалось, побігло. А ти мій пупсик маленький. Є біло коричневе, є коричневе біле, і є біле чорне з коричневим, да.
З чорними плямками. Дивіться, які ж вони красиві. Це взагалі.
Це з підложкою.
Ото розмальовані.
Ще водички інтересно лємо. Якраз можемо туди бутилочку дрізати меншеньку.
Ага.
Давай.
Плямбусики йдуть какать.
Ну правильно ж поїли. Диви.
Какать, пісять в пісок. Де-де-де. І такі медленні, такі ще незграбні. І доки вони незграбні, на жаль, їх треба буде звідти забирати. Ми з Леною цього не хочемо, бо тому що ви розумієте, що у нас на перетримці скільки тварин, плюс кошенят. А ви уявіть собі оце все, забрати оце все до себе. Що з ними? Це ж не так просто. Якби їх розбирали, Але це ж...
Да, це довго і граюче, то нікому воно не треба.
Ой, це щось на грані фантастики прилаштувати 8 цуценят зараз, в даний момент. Мелінда у нас вже виросла вже в хаті. <laughs> Скільки вона у нас? Більше місяця вже?
Ну, десь місяць приблизно, не знаю. Давайте подивимося, хто і хто. Да, і хай.
Давай, може, на відео так і кажи. Це хлопчик, я бачу аж звідти.
Але нам треба зробити фото, бо будемо вже пропонувати ще трошки, і ми будемо давати.
Давайте ми зупинимось на цьому моменті і будемо зразу фоткати. Сфотографували ми з Леною і я паралельно підглядаю.
Тільки ми щось не поняли, скільки мальчиків щось збилися тут є. Ну, ми потім...
Мені кажеться, по половині або на одну більше дівчинку.
Ні, хлопчики більше.
Хлопчиків більше.
Угу. Ось сьогодні люки бобер.
Дивись, чорний хлопчик, оцей боязливий. Один світло-рижих теж хлопчик.
Оце хлопчик, от один із таких цих хлопчиків. Да, хлопчиків 4 або 5.
Да.
Облизуй, облизуй.
4 або
Ну, ми подивимося по фото. А оце, бач, видно, що воно старшеньке, лапою так його, да? Тюрк-тюрк.
покусує. А оцей маленький чорненький, то він такий боязливий, бачите?
Ну, він не самий менший, він останній, видно, роджений.
Ховається. Тюнький, маненький.
А може це і два виводка, ми не знаємо. Мамки тут
То в нього кліщ над оком чи каша вже?
каша, там нема кліщів.
Ну, в принципі, зараз молочко їх захищає. Я не знаю, настільки воно захищає, але на туциків не цепляються так кліщі чогось. Вони ж серед лісу, дивись, тут трава висока.
Ну,
Хоча мамка шукає, напевно, місце найкраще для них.
цепляється, Дениско. Але їх не можна ще обробляти, вони занадто малі.
Чого ти гавкає, маленький?
Я, іди сюди.
Де там гавкає?
3, 4, 5, 6, 7, 8, правильно, 8. Диви, як вилизує, да? Ну, звісно, там курочка варена, збита блендером.
Оце теж таке вже взросле. Дивіться, дивіться.
І така кашка дитяча.
Літаюча тарілка <laughs> з двома туциками.
Їх малувато, слухай, я думала, що нормально. Диви, диви, біжить.
Куди ти йдеш? Куди ти? Куди ти?
І вони, знаєте, мамки невеличкі.
Куди ти виповзяв?
Ні, не треба туди, мабуть, не спускай його.
Куди? Куди ти?
Бо зараз відб'ється від стаї.
Лена каже, спускать тебе. А пузо таке накусаний, накусаний, накусаний.
Відб'ється від стаї, потім буде плакати, десь загубиться.
Накусаний, накусаний.
Він такий, як йожик, да?
Да, такий шортка така у нього.
Його розцвіточка.
<laughs> Пузянчик маленький.
Отак, да.
Спускайся, спускайся. Дай йому тако пальчиком, щоб він теж пожував ще.
Будеш облизувати?
Да, все, внюхав. А де які?
Оцюблики, от ти сам якийсь резвий, да? Резвий такий.
А те запуталося в одному дереві.
Да, ми не можемо, на жаль, кожен день тут бувати.
Не знаємо.
Це дуже далеко від нас. Але хоча б якось через день, ну що робити? Підтримуйте, будь ласка, паливо, бо <laughs> треба сюди доїхати і купити їм той курочки.
Да.
Ну, бо ж вони кашку не будуть суху їсти, розумієте?
Ну ми.
Треба щось їм присмачити. Чи якісь консервочки дитячі взяти, ну.
Ну і надіємося, що налагодимо контакт з мамками, бо тому що. Дві вправо.
Да. <laughs> Полетів в космос. <laughs> Ти в космос полетів, чи що?
<laughs> Який сидить, сидить заморочений.
Ну, це я потім помию, треба чомусь їсти привозити.
Це, мабуть, на другий раз більше треба зварити.
Ну, я щось думала, що нормально я зварила. Але знаєте, ну вони ж ще молочко будуть їсти, вони ж, ну, на вскармлюванні.
Поки, да, мамка доки годує.
То це прикорм, якби. І то добре, зараз ми відріжемо ту бутилку і водички їм нальємо. Може, давай мені зразу ножика і будемо вчити їх пити.
Да, зараз я буду. Та вони, я думаю, в курсі.
Така, ти такий веселий, веселий хлопчик.
А де я ніж поклав? Так, ножик. На, Лінчик.
Диви, який веселий. Це класно йде до мене гуляти. Ти ж малыш веселий.
Так.
Ну,
Сидять уже, ждуть Лена. Що ж вона далі буде робити? Лен, то може погано бути, від олії.
нормально? Ой, ой, це давай відлию.
Може там є чистіша, давай я йду пошукаю. Тут смітник, може якийсь судочок знайду зараз.
Ну, ми можемо це і оставити, але він глибокий, треба не йти.
Та остав цей, зараз поїдемо.
А давайте сюди воду нальємо поки що.
А вони розільють, Ленчик.
Ні, ну я буду тримати, а потім оставимо в судочку.
Ну давай. Зараз я тобі відкрию і подам. Давай, держи. Держи, Ленчик, бо мені підняти, спуститися знову.
О, ножку переклонив. А ну.
А ну-ка, чекай ще чуть-чуть. Оп.
А назад поки що. Хто водичку буде пити? Жарко сьогодні. А ну на.
А цей лізе до мене.
Давай, хто буде пити? Ой, ви так смачненько.
Це вже другий.
Давай, хто буде водичку пити? Я поки. Ой, так.
От ви, бо він чуть не втопився.
Ой. Бачите, ні.
Куди ти лізло? Куди ти лізло?
А воно ще бульйоном пахне курячим, бо це зварено на курячому бульйоні.
А,
Каша.
вода зі смаком курочки.
Да. Ну, бачите, вони маленькі, але питенькі вони теж хочуть. А це, ох, яке зле!
Ну, ти подиви, яке.
А те, дивись, застряло опять яйце.
Та бачу, це вже другий, Лен. Це чорне, а де біля тебе зараз.
Да.
Що, йди пить, іди, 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 як бобер.
Іди сюди далі.
Опа. Я думаю, мамка поняла, що ми нічого не робимо поганого.
Вона учує, що зараз тут їсти було, а ми що ставимо на горбочку для неї.
І вона не гавкає.
Ну, ти дивись, бо зараз ззаді мене укусить за одне місце.
Або мене. Ну, та я дивлюся, так озираюся.
Буде нам.
Хтось писав нам, що ваша праця <laughs> небезпечна дуже.
Ну, да, дуже.
На, дивіться, яка небезпечна, можуть загризти вони. Дивіться, як хвостами вітер зробили Лені. Де, оп, оп, і це теж хвостом.
Я близько до одного.
Дивіться, які вони красиві. Ой, шкода, що не можна всіх їх забрати.
Ой-ой-ой, ти на мене гавкав?
Знущаються, чи гавкає вже.
Я дивлюся, о, як мене заморочило, різко встав. Ух, піднявся і заморочив.
О, всі напилися.
Ну що, будемо на цій ноті прощатися. Підтримуйте, будь ласка, донатами наш канал, нашу справу.
А це саме.
Годування, доїзди, лікування цих тварин. Надіємось в майбутньому приїхати і зловити цих всіх мамочок, стерилізувати. А цуциків би дуже хотілося прилаштувати. Так що будемо займатися цим найближчим часом. Дуже вам дякуємо за підтримку. І тут банда йде до мене. Все, прощаємось.
Давай сюди.
Всім па-па, до нових зустрічей.